Передзвін – це більше, ніж просто звук. Це мелодія, яка народжується там, де голоси зливаються в один. Передзвін дзвонів здіймається над селом чи містом у будь-які дні. Та у святкові дні він кличе до храму, поширюючи небом радість і молитву. Це гомін, у якому чути і величність, і спокій. Але передзвін не лише церковний. Це можуть бути і дзвінки телефонів у метушливій конторі, і ранкове чи якесь інше сповіщення годинника, що відмірюють час доби. Це навіть передзвін струн кобзи чи бандури, коли мелодія перегукується сама з собою, творячи дивний ніжний відгук. Передзвін живе й у природі, у співі пташок, у шелесті дерев, у подиху соснового бору, де кожна голочка дзвенить, немов струна. Інколи це дзвін келихів чи збруї коней, тихий брязкіт металу, який відлунює простір. А інколи цілий симфонічний гомін людської праці, коли сотні голосів і звуків творять єдину пісню. Передзвін – це музика світу, яку ми чуємо щодня, навіть не замислюючись. Він нагадує нам, що краса живе не лише у великих гармоніях, а й у найменших відлуннях життя. Передзвін – слово, що звучить як музика життя. А які звуки наймелодійніші для вас? Дзвони, спів пташок, шарудіння лісу чи щось інше? Напишіть у коментарях. Залишайте вподобайки, діліться відео з друзями та підписуйтесь на канал Українська для дорослих. До зустрічі!